Якщо готувати кетчуп, то тільки за цим рецептом. Рецепт перевірений роками, відшліфований, нічого зайвого, тільки баланс смаку, яскравий насичений колір, багатий аромат, і він підійде до будь-чого, до будь-яких закусок, чи на піцу, чи просто на бутерброд, чи з м'ясом, чи до шашлику. Це просто універсальний кетчуп. Ділюся рецептом. Отже, знадобиться чотири кілограми помідор, ріжемо їх півкільцями і викладаємо у великий чавунний горщик. Пів кіло яблук ріжемо тоненькими скибочками. Відправляємо в теж чавунний горщик. Пів кіло болгарського перцю нарізаємо соломкою. Відправляємо в чавун. Пів кіло цибулі нарізаємо півкільцями. І відправляємо до овочів. сто п'ятдесят грамів чеснику нарізаємо пополам або на четвертинки. Ставимо чавун на вогонь і варимо одну годину. Періодично помішуємо та приминаємо ложкою. За цей час м'ясо трохи увариться і утвориться багато соку. Через одну годину перебиваємо масу погружним блендером. Якщо немає блендера, перед закладкою овочів у чавун перекрутити їх через м'ясорубку або порізати маленькими шматочками, пропарити і потім перетерти через сито. Масу збили до стану пюре, перетираємо її через сито. Жмих ми потім відкидаємо, а сік переливаємо в каструлю.
До соку додаємо триста грамів цукру, дві столові ложки солі, сімсот грамів оцту. Перемішуємо, ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і варимо двадцять хвилин, помішуючи кожні три-п'ять хвилин. В склянці з водою, води потрібно сто п'ятдесят мілілітрів, розводимо дві столові ложки крохмалю. Перемішуємо. І вливаємо тоненькою струйкою крохмальну суміш до кетчупу і дуже швидко помішуємо, десь хвилинки три. Так помішуємо, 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 щоб не утворилися грудочки. Коли повністю розмішаємо, проварюємо ще три-п'ять хвилин. І готовий кетчуп розливаємо в стерилізовані банки. Спробуйте цей рецепт. Всім смачного та до зустрічі на каналі!